Після сильних морозів найближчими днями на Житомирщині відбудеться зміна погодних умов.
Сибірський антициклон, який покриває більшу частину євразійського континенту і який дотягнувся до України, поступово втрачає свої позиції. А до України з усіх боків почали рухатися атмосферні фронти, які несуть з собою зміну повітряної маси та опади.
24 та 25 січня вночі очікують морози близько 10-13 градусів за Цельсієм.
Не дуже тепло буде в суботу у день, тому що буде щільна хмарність, це близько 8-10 градусів. І вночі суботи очікуємо невеликий сніжок, а вдень, якщо й буде сіяти невеликий сніжок, то із розряду неістотних опадів.
У неділю на Житомирщину прийде теплий атмосферний фронт.
Стовпчики термометрів підуть вгору веселіше і вже вдень матимемо мінус 5, мінус 7, але станеться це ближче до вечора. Проте протягом доби 25 січня цілий день буде йти веселий сніжок. Вітер в ці дні буде східного напрямку, це один із холодних напрямків, але його швидкість буде невеликою – 5-7 метрів за секунду.
У понеділок в області відчутно потепліє, але на зміну погоди прийде сніг та дощ.
Вночі вже будуть слабкі морози до мінус 5, а вдень навіть 0, плюс 2, особливо у південних районів. Вночі очікуємо понеділка невеликий сніг, а вдень сніг та мокрий сніг, а в деяких районах на півдні навіть невеликий дощик.
Ближче до середини тижня така погода створить умови для небезпечних явищ – ожеледі, налипання мокрого снігу та туманів. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.